Я хотів поговорити про розстріл українського військового і про тих, хто на цьому а, почав піаритись.
Так. Так. Починай говорити.
Давайте, ну, почнемо з Дроздова. Це було в, прямо в день, ну, коротше, давай спочатку загальна історія. Так?
Давай.
Я вважаю, що всі, хто опублікував це відео, наліпивши на нього вотермарки,
А без вотермарок.
а, і навіть ті, хто опублікував його без вотермарок, це, ну, це, давай так, градація покидьків. Це мразі.
Угу. Добре.
Кольоровані.
Так.
От максимально кольоровані. І всі, хто намагався на цьому піаритись, це теж мразі. Дивимось спочатку, давайте, навіть не Дроздова, давайте, Арсеній Яценюк. Слід встановити ім'я кожного українського героя, збудувати пам'ятники і назвати їхніми іменами вулиці, пишатися подвигом солдата і пам'ятати до віку в поколіннях. Спи, українські герої, вони злякались тебе з беззбройного. Злякались, мабуть, так само, як і Арсеній Яценюк, який в дні повномасштабного вторгнення здриснув до себе в Чернівці разом з Гордоном. Да? Арсеній. Слава Україні стала для них сильнішим за кулі. Ненависть до катів і справедлива відплата, данина пам'яті про замучених, закатованих, розстріляних окупантами українців. Слава Україні! Лунатиме над нашою країною в день перемоги і завжди. Нагадую, прем'єр-міністр з чотирнадцятого року Арсеній Петрович Яценюк, так? Чи з п'ятнадцятого?
чотирнадцятого.
З чотирнадцятого року Арсеній Петрович Яценюк, який заробив величезні статки, керуючи країною в дуже важкі часи, не зробив жодної реформи, не побудував жодного пам'ятника, побудував сміхотворну стіну, яка стала посміховиськом.
Угу.
І зараз вилізає от з такими от промовами. Так, давайте тепер, хто б ти думав ще вийшов з заявою, Сергій?
Та багато хто вийшов з слухай. Ну, заява вийшло багато людей.
Ха-ха-ха. А ти б міг подумати, що вийде, ну, наприклад, Василь Голованов?
З Польщі?
Давай подивимось. Голованов Т В. Всі кати мають бути покарані. Які кати?
Його роботодавці в основному.
Вася, які кати? Російські? А чому ти не пишеш російські? Вася, у тебе що, російські це, ну, у тебе стоп-слово чи що? А мені, мені цікаво, Голованов хоч раз сказав про те, що Путін агресор, Росія агресор, що Путін тварь, блін, і все інше.
Не знаю.
Вже навіть, вже навіть Вася, вже навіть Гордон почав це говорити. Вже навіть у нього почали оце от набухати, як лімфоузли, маленькі яєчки на його геніталіях. Вони ще важко прощупуються, але тим не менш, такі вони такі гудзики. Може, і тобі потрібно щось туди вже вставити. Які кати, Вася?
Руді коти, блін. Полосаті коти. Коти, блін. Які? Може, з Зімбабве коти. Знайди там, я не, не знаю, поковиряйся в дупі, знайди якусь громадську, громадянську позицію вже нарешті, йолки-палки. Окрім того, щоб бути памперсом для Гордона. Арсен Аваков, давайте подивимось.
О, єдинственний взрослий?
От, будь ласка. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», мільйони відповідатимуть «Героям слава». Степан Бандера. Пише у нас... Ар...
Що?
Українською.
А, до речі. Нічого собі.
Він написав українською.
Ну, це ж цитата просто.
Аваков Укра...
Українською. А це, а це він де був?
Аваков про Бандеру.
В Фейсбуці чи в Інстаграмі, де він там?
Це Твіттер. Так, давайте Остап Дроздов. І це люта історія, я просто хочу, щоб ти звернув на це увагу. Він написав великий пост.
Давай, давай.
Помирати зі словами «Слава України» на устах – це не Голлівуд, не Болівуд, не кошмарне сновидіння, такими є реалії пекла. Неможливо, ким був цей чоловік. Можливо, він бив дружину, любив бухнути чи кинути когось на гроші. Або навпаки, був взірцевим сім'янином. І розумієш, от все, далі все, це вже ніщо, ніщо це вже не має значення. І розумієш, яка наволоч.
Угу.
Я розумію навіть оце от бажання пограти літературними образами, але в даному випадку я б слова не сказав, якби е, цей шматок лайна поміняв це місцями.
Угу. Поміняти місцями рядки.
Якби він написав, дайте ще раз, помирати зі словами «Слава Україні», такими є реалії пекла, е, неважливо, ким він був, цей чоловік, був зірцевим сім'янином, співав у церковному хорі чи був вправним лікарем, а можливо, бив дружину, любив...
Ну, так, так.
От якби він це поміняв, але він починає з негативних, одразу з негативних конотацій.
Угу.
Тобто, типа, дивіться, чуваки, ви тут всі е, розповідаєте про славу Україні і кажете, що він герой. Але давайте подумаємо про те, що він міг бити дружину, і взагалі ми не знаємо, що це за тип, і ви не поспішайте.
Муділо.
Я, я розумію важку судьбу Остапа Дроздова, і я розумію, що батько, який п'яний заходить в твою дитячу спальню, от, і робить з тобою те, що він повинен був робити з твоєю мамою, Остап, назавжди, назавжди поставило хрест на твоїй психіці і на твоєму житті, але треба якось фільтрувати. Заведи собі психоаналітика нарешті. Е, покайся, сходи в церкву, е, сповідайся, не покайся, сповідайся в церкві.
Щось, я не знаю, зроби з собою щось. Бо ну, от, ти дуже схожий на цього персонажа з триста спартанців, який ненавидить все на світі, лише тому, що природа йому одному з його роду не дала красу і можливості. Це, ну, це моральне уродство просто. Просто моральне уродство. Так, Олексій Арестович, він, коротше, двічі, двічі е, дав штангу. Спочатку він виклав...
Спочатку він народився, так, дав штангу.
Ні, ні, це, це не те. Давай, перший випадок. Він написав пост, перший пост, Саня. Не те, що ось. Думаю, що ця людина має всі шанси стати символом нашого спротиву. Ну, коротше, я вже показував.
Ну да, потім даю лінк на свій Telegram, да.
Та, да, і тут, по-перше, фраза «принаймні символічного капіталу в ньому для нас набагато більше».
Угу.
А чому ти не написав, Олексій, будь ласка, скажіть, будь ласка, Олексій, чому ви не написали ще і потрібно перевірити, можливо, у нього залишились цілі органи і можна їх трансплантувати тим людям, які цього потребують? Ну, якщо вже так цинічно, типа, ну, це капітал символічний, для нас це важливо. Чому ви не спитали, давайте перевіримо, здається, там нирки цілі, можливо, їх можна пересадити. Що це взагалі? Ну, типа, що це? Людина-герой. І тут Арестович каже, це не герой, це, коротше, знаєш що? Це мастерок. Це інструмент, яким ми зараз зможемо побудувати фундамент для меморіалу героїв.
Угу, угу.
Дуже професійно, прям, молодець. От, але в кінці, от, от від цього я згорів. В кінці, а скільки, оскільки Еф Бе банить за такі відео, даю посилання на свій Telegram. І посилання на Telegram.
Ну, що це?
Є...
Мамкін СММник, що ти хочеш? Слухай, ну він цинічний тип, типу, це ж відомо, відома історія. Але всьому має бути межа.
Ні, немає межі. Знаєш чому? Тому що він, він е, зробив все можливе, щоб цей образ ще використати в своїх, в, в своїх, скажімо так, мареннях радянської дитини.
Mm.
Ти не бачив цей його допис?
Mm. Про радянську дитину?
Згорай разом зі мною. Дивись. Россияне. Слева украинский актер Леонид Быков, ставший киносимволом сопротивления немецким фашистам. Справа украинский солдат, ставший символом сопротивления фашистам российским. Оба теперь памятники всем стоявшим насмерть во имя жизни, ваши деды плюнули бы вам в лицо. Тобто він порівнює радянський символ, з, ну, тобто він їх не просто порівнює, він каже, що вони однакові.
Угу.
Ти пам'ятаєш, як називається цей фільм?
Mm. Ні. Як?
Це, здається, Білоруський вокзал або «Ати-бати шли солдати». Я не пам'ятаю теж.
Ну, якийсь з цих, так. Угу.
Це радянський фільм.
Ну, слухай, ну, совєтський школьник Льоша, ну, ну реально, тут нема про що говорити.
Ну і, звісно, не обійшлось без кого.
Олег Ляшко?
Краще.
Краще? Я не знаю, що краще, ніж Олег Ляшко.
Юрій Луценко.
А, ну це понятно.
Юрій Луценко. Яка прірва між тими, кого пробують зробити героями, і тими, хто є героєм? Слава Україні! Ти розумієш, про кого він це пише?
Так, я розумію, про кого він пише.
Він пише про себе.
Так, так.
Тобто він... А чому Юрій Луценко не домалював окуляри йому? Ну, це, це смішно, можливо. Але це зовсім не смішно. Це, ну, цей упир просто, ну, от бере такий... Дай, ні, потрібно було прифотошопити. Юрій Луценко стоїть поруч, отак от, накинувши йому руку на плече. У нас у всіх є дуже погана а, риса. Ми всі, в тому числі і я, але я себе спіймав на цьому кілька місяців тому, проаналізував і вирішив, що я так робити не буду. Ми всі намагаємось забрати собі частину героїзму тих, хто воює, і тих, хто гине, розповідаючи про наше з ними близьке знайомство.
Так.
Продаючи, ми медійні персони, продаючи свої емоції глядачам з приводу хвилювань, переживань, страждань, на цьому спекулюємо. Ми хочемо, щоб ви, наші глядачі, наші читачі, я ще раз кажу, я кажу про всіх, в тому числі і про себе, щоб ви знали, що ми знали цих людей, що ми з ними були знайомі, що ми з ними близькі, і щоб частина їх слави приліпала до нас.
Угу. Так.
В цій, в цій історії ми схожі на онуків, які мріють про смерть своєї бабусі, щоб отримати її квартиру. Тобто, по суті, по суті, ми хочемо, щоб наші друзі і знайомі гинули на війні, щоб мати якомога більше приводів, привід, е, приводів, так? Користуватись їх славою. Можливо, ви зараз не розумієте, про що я кажу. Я маю на увазі глядачів. Але перегляньте ще раз цей шматок, і вам це стане е, зрозуміло. Коли ти розповідаєш, що твій товариш загинув на війні, сидячи в теплій студії, і про щось там базікає, а яке ти відношення маєш до нього? Ти хочеш, щоб тебе всі пожаліли? Чому вони повинні жаліти тебе, а не того, хто загинув? Не його сім'ю, не його батьків. Чому ти повинен ставати більш популярним на хвилі слави цього героя? Я без коментарів. Без, просто, просто скріншот е, Яніна Соколова. Дивись, я не хочу на це дивитися.
Це заголовок на каналі Яніни Соколової, да? Добре. Добре. Добре.